Доброго дня, ми з Тернополя. Погода сьогодні нельотна, але нам потрібно зробити відводки. От. І така картина. Два тижні ми чекали, коли у нас буде трохи ліпша погода і часу. От, дійшли до того, що у нас бджола вже в вулик не вміщається. От, і якось ми зараз будемо робити ті відводки. Як ще не знаємо. От. Так, бджоли дуже багато в даному вулику. Ми його, в принципі, підготували під відводок. От, тільки чекали погоди і часу. Часу, як завжди, нам бракувало і бракує. Погода ще нам зіпсувала всі можливі варіанти роботи з бджолою і роботи з відводком. Так, вулик є повний. Ну, реально повний, бджола не вміщається, на льотках з другої сторони теж може сиділа, принаймні, як ми підходили. От, і така картинка. Так, зараз що нам треба буде зробити? В ньому знайти матку. От. Як нам це вдасться, поняття немає.
Завдання буде не з простих.
Завдання далеко буде не з простих. От, попробуємо якось легенько вгадати по рамках, на яких може бути наша принцеса. Вощину ми не підставляли тут, відповідно, треба буде якось ловити її. Це є той момент, коли немає часу і ми не встигаємо. Все, вулик повний бджоли, відводок не зроблений і так і живемо. Каже Микола Володимирович, що є природа, то все помалу та й все зробить. Коли воно все зробить і як воно все зробить, ну, то вже питання друге. Будемо вгадувати. Так, тут її, в принципі, бути не може. А ну, зараз ми тако зробимо. Хід конем. Знаєш, Коля?
Став її в той вулик зразу.
Ні. Ми зробимо хід конем. Знаєш, як кінь ходить? Букву Г. Так, засіло тут нема. Значить, її тут теж нема. Або вона перелізла і думає щось тут робити. Ну, теж не думає такого. Добренько, ми знайдемо матку. Ми вам обов'язково е- знімемо подальше відео. От, але Микола Володимирович мусить мені трохи допомогти, бо я сам не справлюсь.
Будемо працювати буквою Г.
Та, буквою Г.
Так. Знайшли ми матку. От наша королева. От, велика, гарна. От, є чотири рамки повного засіву, дрібненького з яйцями. От.
Видно навіть на відео.
Так, ми чіпати не будемо. От, відводок у нас виходить досить великий і гарний. Ну, я б сказав, дуже великий. От, не будемо ми послабляли відводку. От. В загальному ми ще зараз додамо ще одну йому рамку. От тут в даному вулику бджоли просто капець. Можна було зробити два відводка, в принципі.
Кормову базу бажано докинути до відводка.
Га?
Кормову базу до відводка докинути.
Так, так, але я думаю, що може один ще вгрохаємо.
Та давай, в принципі, будуть рівносильні.
Ну, ну рівно сильно оцього ще один відводок. Тут ми додамо цей, тут і так льотної бджоли плюс розплоду. Є дошляка на голову. От, матки в нас плодні, то в принципі гемору ми би не мали мати. Як думаєш?
Все буде нормально.
Ні, робимо чи не робимо?
Робимо.
Робимо?
Це ідеально, ще два відводки.
Ні.
Туди дві рамки, сюди дві рамки.
І все, і погнали.
Беремо ще цей вулик один.
Я поняв. Хорошо, ми ще робимо з даного вулика один відводок. От, і походу от так. Погода нельотна, дощ падає, ну і це матка карніка. Як бачите, немає жодних проблем. Вона навіть не реагує, їм все одно. Бере на руки, не бере на руки. Що хочеш з ними роби, головне меду не чіпай. Ну, напевно, і так. Таку погоду бджоли переважно кусають, жруть, а тут їм до лампочки. Просто до лампочки. І таке. Добренько, ми вам до зустрічі. От. Далі що будемо робили, як робили, будемо показували, знімали. Розкажемо, покажемо, все як має бути. Все, па-па.